І закінчити нашу програму хочу ще однією постійною рубрикою «Готуємо зі злагодою». І в ній про найнеобхідніші продукти харчування, які обов'язкові для здорового функціонування організму. Поговоримо про молочні продукти. Про користь молока людям відомо ще з часів античності. Його склад і харчові властивості унікальні. Молоко лежить в основі різних продуктів, які повинні входити в щоденний раціон будь-якої людини. Серед них кефір і йогурт, вершкове масло і сир, кисле молоко і ряженка, сметана, сир та інші. Таке корисне харчування сприяє нормальному функціонуванню всього організму, оскільки містить тільки натуральні речовини. Величезний вибір молокопродуктів в Україні пропонує торгівельна марка «Злагода», яка представляє продукцію комбінату «Придніпровський». Молочні продукти у нас асоціюються з дитинством. Тепле молоко, смачний сир, сметана ложкою. Мами й бабусі завжди намагалися нагодувати дітлахів у першу чергу молочком, адже це смачно, ситно, а головне як корисно. І ми у нашому променаді завітали до дитячого садочку Монтесорі. Тут дуже цінують якісні молочні продукти і надають перевагу торгівельній марці «Злагода». І тут згодилися поділитися з нами рецептом страви, яку дуже обожнює малеча – сирників. Тож йдемо на кухню і дізнаємось про секрети приготування.
Для приготовления сырников нам понадобятся такие продукты торговой марки «Злагода». двести грамм творога и пятьдесят грамм сметаны. А также сто пятьдесят грамм муки, одно яйцо, пятьдесят грамм сахара, растительное масло, соль и ванильный сахар. На пачку творога «Злагода» мы добавляем пол яйца, но отделяем желток от белка. Взбиваем белок с сахаром, чтобы получилась красивая воздушная пенка. Далее добавляем пол чайной ложки сахара в желток и взбиваем его тоже. Пачку творога размешиваем в емкости и хорошо его растираем. Затем в него добавляем полторы столовые ложечки сахара, маленькую щепотку соли и ванильный сахар. Добавляем в творог две с половиной столовые ложечки муки. Но муку обязательно просеиваем через сито. Просеиваем для того, чтобы мука напитывалась кислородом. Все тщательно вымешиваем, чтобы получилась воздушная масса, и формируем сырники.
На горячую раскаленную сковородку наливаем небольшое количество растительного масла. Делаем огонек поменьше и обжариваем сырники с обеих сторон. После того, как они обжарились, помещаем сырники в духовой шкаф на пятнадцать-двадцать минут. Наши сырники готовы. Они очень сытные, вкусные, полезные. И наши детки их очень любят. Приятного аппетита!
Ось так смачно, а головне корисно у дитячому садочку Монтессорі годують наших дніпропетровських діточок. А ми продовжуємо конкурс на кращі рецепти з продукції торгівельної марки «Злагода». Надсилайте свої листівки на нашу електронну адресу і, можливо, саме ви станете щасливим наступним переможцем. І на закінчення дякуємо генеральному партнеру торгівельній марці «Злагода» і особисто її президенту Віктору Веретенникову за допомогу у створенні програми «Почни день зі злагоди».